Сьогодні, поки Тимофійко спав свій обідній сон, я вирвалась в місто на відкриття нового магазину МА у Вінниці. Я заздалегідь знала, за чим я туди йду. Ми хотіли взяти Тимофійчику прогулянковий візочок, але повернулась я не лише з ним, тому що ну шикарний вибір, було важко вийти без чогось зайвого. Хлопці мене зустрічали вже вдвох, Тимофійко проснувся, тому одразу беремо ці всі пакунки і йдемо розпаковувати. Ми нещодавно були в педіатра, і він нам сказав, що можна Тимофійка потрошечки вже садити, також можна переходити саме на прогулянку. Ми коли купували свій основний візочок, то комплектацію брали лише люльку. Вирішили, що краще потім окремо будемо докуповувати саме прогулянковий візочок, тому що, можливо, за цей час вийде щось новіше, цікавіше. Тому з самого початку знову почали моніторити цей весь ринок, що зараз пропонують, і зачепила нашу увагу ось ця прогулянка Yoyo 3. Легенька, компактна, мініатюрна, дуже стильно виглядає. При потребі вона проходить як ручна поклажа в літаку. Також буде займати мінімально місця в багажнику машини. Була величезна палітра кольорів, але ми спинились саме на ось такому ніжному бежі. І на неї зараз діє знижка 10%. Ми змогли заощадити 2270 гривень. Коротше, перше враження супер, не розчарувалися. Вона навіть виявилась трошки більша, ніж ми очікували. Дуже симпатична, ну і справді неймовірно компактна. Звісно, це візочок, який не проїде всюди. Він міський, для подорожей, для асфальту, для бруківки. Ми будемо його потрошки тестити, випробовувати. Якщо цікаво, потім пізніше вам залишимо щирий відгук, як нам взагалі в користуванні цей візочок. Ну а поки ми одразу пішли на двір випробовувати на нашій бруківці. Легенький, маневрений. І ще одна в ньому є класна фішка, він складається та розкладається буквально одним рухом. Дивіться, показуємо. Ну але це була не єдина моя сьогодні покупка. Нас скоро чекає прикорм, тому ми починаємо готуватися. Взяли блендер-пароварка. Якщо актуальний огляд, то пишіть в коментарях.